Доброго дня. Так, земельна комісія Київської сільської ради. Земельні чотири основних земельних питання. І згідно порядку денного, і чотири додаткових. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? І за внесення змін. Хто не проти, голосуємо. За, всі за. Так. Питання. Перше питання. Про затвердження проєкту землеустрою та передачу в постійне користування земельної ділянки для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, службі відновлення та розвитку інфраструктури в Чернігівській області.
Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Чернігівській області – це нова назва Служби автомобільних доріг у Чернігівській області. Вони розробили два проекти землеустрою під автомобільними дорогами, це Р-56 і маленький такий кусочок Чернігів-Пакуль Славутич Чорнобиль, і другий кусочок Чернігів-Пакуль КП Славутич. Вони просять передати у постійне користування дві земельні ділянки з подальшою передачею Чернігівській обласній державній адміністрації.
Затверджуємо. Хто за? Так, питання прийнято. Наступне питання. Наступне питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва Ковальову Євгену Петровичу. Доповідач Ващенко Тетяна Леонідівна.
Ковальов Євгеній Петрович має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Капрон», тому ми передаємо йому власність земельну ділянку під садовим будиночком в садовому товаристві «Капрон». Майже 4 соточки, 378 квадратних метрів для індивідуального садівництва.
Так, передаємо, прошу підтримати. Наступне, третє основне питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва Степаненко Оксані Василівні. Доповідач Ващенко Тетяна Леонідівна.
Степаненко Оксана Васильівна має у власності садовий будиночок в садовому товаристві «Троянда Ж», тому ми їй передаємо у власність земельну ділянку для індивідуального садівництва в садовому товаристві «Троянда Ж», 278 квадратних метрів.
Так, голосуємо, хто за. Так. Наступне питання. Про розгляд заяви Крога Василя Миколайовича. Доповідає Ващенко Тетяна Леонідівна.
Кров Василь Миколайович звернувся з такою заявою. Прошу виділити мені земельну ділянку як учаснику бойових дій відповідно до пункту 14 частини 1 статті 12 Закону України. Є проект рішення відмовити Крову Василю Миколайовичу у надання земельної ділянки у власність в зв'язку з тим, що відповідно до вимог статті 118 Земельного кодексу України в заяві не зазначене цільове призначення земельної ділянки, її орієнтований розмір. До заяви не додані графічні матеріали, на яких зазначене бажане місце розташування земельної ділянки, погодження землекористувача у разі вилучення земельної ділянки, що перебуває у користуванні інших осіб.
Так, зрозуміло. Рішення підтримуємо. Про.
І додаткові питання.
Так, і наступне додаткових 4 питання. Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та про передачу земельної ділянки у спільну часткову власність Асауленко Людмилі Михайлівні і Асауленко Марії Сергіївні.
Асауленка Марія Михайловна,
Доповідає Ващенко Тетяна Леонідівна.
Асауленка Людмила Михайлівна і Асауленка Марія Сергіївна мають у спільній частковій власності житловий будинок в селі Трисвятська Слобода, вулиця Перемоги, 7. Тому є проект рішення передати у спільну часткову власність пропорційно часткам Асауленка Людмилі Михайлівні та Асауленка Марії Сергіївні земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 02299 га.
Так, приймаємо рішення за. Так. Наступне питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Лазаренку Віталію Михайловичу. Доповідає Ващенко Тетяна Леонідівна.
Лазаренко Віталій Михайлович має у власності житловий будинок в селі Киїнка, вулиця Хутірська, 13. Тому є проект рішення передати Лазаренку Віталію Михайловичу земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 00538 га, село Киїнка, вулиця Хутірська, 13.
Так, приймаємо рішення. Хто за?
Наступне питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється з земель для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, що перебуває у приватній власності Міщенко Олени Валерівни. Доповідає Ващенко Тетяна Леонідівна.
Міщенка Олена Валеріївна має у приватній власності земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. А вона розроблений проект землеустрою щодо зміни призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, а саме для будівництва та обслуговування будівлі лабораторії зуболікування. Тому є проект рішення затвердити проект та змінити цільове призначення земельної ділянки.
Так, голосуємо за дане рішення. Хто за? Так. Наступне питання. Про надання дозволу на розроблення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бондаренко Миколі Олексійовичу. Доповідає Ващенко Тетяна Леонідівна.
Да, Бондаренко Микола Олексійович хоче взяти в оренду для городництва земельну діляночку площею 9 соточок в селі Трисвятська Слобода. Тому є проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою.
Голосуємо за рішення. Хто за? Так. Да.
Всі питання.
Всі питання розглянуті земельні.